Неймовірне марнотратство чи неперевершена заощадливість. Трьом сільським школам у Сосницькому районі придбали нові газові котельні. Кожна коштує близько півмільйона гривень, але вже минув рік, як вони стоять без діла, бо опалюватися газом дорого, кажуть місцеві чиновники. Обігрівають навчальні заклади старим дідівським методом – дровами. Владці переконують, так набагато дешевше, тож модульні котельні жодного разу так і не запускали.
Цьогоріч не включали газ.
Ні. Топились дровами і углем, вугіллям.
Керівники навчальних закладів обома руками за те, щоби школи топилися газом, але в районі за них є кому думати, а начальство з адміністрації користуватися блакитним паливом не дозволяє.
Газ дуже дорого, і це вирішується на районному рівні.
Аби не замерзнути на таку школу, як у Чорнотичах, лісу треба чотириста складометрів. Стільки достатньо, аби обігріти пів села. Деревину слід привезти, попиляти, ще й порубати. Одній людині це не під силу, тож на роботу мусять брати кілька кочегарів.
Віддача менша і топимо ж, газом би ж топили сутками, а тут топимо не сутками. І такі морози, як у цьому році були.
Газ є, котельні купили, а вони перетворилися на пам'ятники. Чому так сталося, чиновники відповідають, але якось невпевнено.
Це за планом. Кошти були державні виділені на це. Вони побудовані, і ми тепер їх повинні використовувати, але паралельно. Розумієте, як? Щоб була ж відповідна і економія коштів.
По е, розрахункам фахівців-експертів, що, вважаючи і за заробітну плату, кочегарів, все інше, питання ставиться, ще раз говорю, приблизно в полтора-два рази дешевше використовувати на сьогоднішній день альтернативні види палива.
Наразі незрозумілим лишається одне, чому ж раніше у владних кабінетах до цього не додумалися, а натомість витратили півтора мільйона державних гривень на обладнання, яке тепер ніхто не використовує.